О, нічого собі, гарний карась. Ну, такий майже по локоть. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде вечірня риболовля на поплавок. Спробуємо половити карасика. Ну і сьогодні я ще хочу спробувати засняти його цю покльовку під водою. Спеціально я для цього взяв сьогодні підводну камеру. Не знаю, правда, чи що з цього вийде, так як ніколи до цього ще так не робив. Ну, але зараз спробуємо. Ну, я вам скажу, що трохи займає часу це виставляння і, виходить, я саму камеру прив'язав до палки тої, але щоб її вструмити, воду скаламучуєш і приходиться трошки почекати, щоб розвиднилося. Ну, вже трошки вроді як розвидняється. Так, ладно, загодовуємо. Кормити сьогодні буду ось таким зерновим міксом. Тут в мене виходить консервована кукурудза, горох зварений половинками, пшениця і конопля. Багато сипати не буду, тако трошки сипну. Все, буду такого по чуть-чуть підсипати. Ловити буду на одну вудочку. Це в мене 4-метрова. О, бляха, погано вітер дує. Якраз сонце за хмару зайшло. Я взагалі планував ловити на другому місці, але воно зайняте. Ну а тут на дві буде тіснувато. Ні, велика глибина.
Каже, що карась вже не дуже тут клює. Ну і тільки зранку і ввечері його можна піймати. Вдень взагалі не бере. Так, треба якось цю зелену зірвати, бо вона мені заважає. О, щось смикнуло. Ой, може краснопірка. Ну, краснопіри то багато, але карася не видно, тут трохи погано видно, якраз сонце в спину світить. А вон карасик пливе. Ага. Плаває, але брати не хоче. Але прикормку їсть мою. Збирає на дні. О! О! Є, друзі, карась. О! Та йолки-палки. Відірвав гачка, мабуть. Не знаю, або відірвав, або просто зійшов. Бачите, який.
Блін, знову підіймає. Ну, давай. Крутиться біля насадки. Блін, не взяв. Вон знову підпливає. О. Є. Друзі, я цю покльовку побачив живу. Можна сказати, в прямому ефірі. Так. Хоч ти не втечи. Я вам скажу, класна штука ця підводна камера. Бачите, який трошки більше долоньки. Вживу побачив, як карасик підплив. Спочатку підняв, потім покинув, потім оплив і знов взяв. Інтересно. Правда, вже <laughs> спина трохи болить, постійно зігнутим бути. Потрібно, мабуть, на поплавок дивитися. А то, виходить, і в камеру, і на поплавок. І вони справа дивлюся, біля мене ще вужик лежить. Ну, але я вам скажу, в більшості випадків він ігнорує насадку. Плаває, можна сказати, постійно. Але на черв'яка не хоче брати. Зараз ще спробую, може, ну не зараз, а після цього закиду на чистого опариша спробувати.
О, є ще один. О, є ще один. Є, друзі, ще один карасик. Цей такий вже трошки меншенький. О, чуть не втік. О, нічого собі. Друзі, гарний карась. І знаєте, на що він клюнув? Зараз, якщо достану, то покажу. А ні, не такий він вже гарний. Ну, трошки більший. І бачите, який в нього плавник. Десь, мабуть, або в сітці був. Клюнув, друзі, він на пшеницю. Думаю, закину, спробую на пшеницю половити. І бачите, клюнув. О, брипався. Я тут дивлюся на камері, що карась плаває, щось підбирає. Ну, не щось, а корм їй. А на черв'яка не хоче брати з опаришем. Я тако трохи поспостерігав за цими підводними зйомками. То, щоб ви розуміли, друзі, з 10 карасів, які там пропливають, один тільки цікавиться насадкою. Решта щось насторожується. Щось все-таки його насторожує. Так, що це? А, на очеретину закинув. Не знаю, чи може на нього так камера діє. Ні, бачите, все-таки проблема була не на насадці. На пшеницю так само вже не хоче клювати. Я даю гарантію, що карасі там продовжують плавати. Я то вже на камеру не бачу, бо сіла батарея. Да, одразу виключається. Але я думаю, що вони там по-любому є. Просто щось їх насторожує.
О, є, друзі, ще один. О, і теж непоганий. Нічого собі. Бачите. Ну, такий майже по локоть. Так. Треба обережно опускати. Сьогодні вже два так опустив. Я вже тако періодично пробую різні насадки. Перед цим пробував трошки приподняти насадку в півводи. Але там без варіантів. Получається, краснопера одразу збиває. О, тільки закинув. Є ще один. Ну, така цікава сьогодні була риболовля. Також, щоб не бачив на камеру, що там робиться на дні, то думав би, що все роблю вірно. Не знаю, можливо, будуть, друзі, у вас якісь поради з цього приводу, пишіть їх в коментарях. Ну, але я так до кінця і не розібрався. Ось мій сьогодні улов. Ну, в принципі, то непогано, але можна було набагато краще.